Всім добрий день! В цьому відео будемо купляти в Приват24 цінні папери. Одразу скажу, що там не дуже багато цих цінних паперів, можна купити тільки облігації внутрішнього займу в трьох валютах: в гривні, доларі і в євро. Загалом це відео це буде таке одне з циклу, що ми можемо, будучи українцями, купити з цінних паперів. Купляємо все, де я бачу, де щось можна купити, буду сюди викладати на цей канал. Тому підписуйтесь, якщо цікаво. Ну а ми перейдемо давайте в додаток, і я покажу, що купимо. Та перейшов на мобільний, і одразу поправка, дивіться, не додаток, а цінні папери купляються на сайті Приват24. Я в додатку Приват24 нічого не знайшов. Проте, давайте перейдемо на цей сайт nextprivat24.ua і покажу вам потім ссылку цю в коментарі до відео вставлю. Перше, що ми робимо, це входимо через номер телефона або через додаток. От я входжу через додаток. Добре. Дивіться, портфель. Тут у мене нічого ще немає. В цьому портфелі буде, коли ми щось купимо. Кнопка «Придбати». І ось тут ми бачимо, що три валюти, саме облігації внутрішнього займу. Жаль, нема інших цінних паперів. Я б з задоволенням подивився, що там ще можна було б купити. Ну, маємо те, що маємо. Три валюти: євро, USD і гривні. У мене є лишня гривня, тому сьогодні будемо купляти на прикладі саме гривні. Що тут треба сказати? Вже вони відсортовані по доходності, тому я почав з того, що почав там рахувати, ага, там номінал у неї 1000 гривень, ціна за штуку 1070, тобто ми трохи менше получаємо. Дивився, скільки там графік, от давайте я відкрию. У кожній облігації, який там графік по погашень і коли вони виплачують ці купонні доходи. Але потім зрозумів, що немає, в принципі, сенсу перераховувати. Ось тут дохідність, Приватбанк вже відсортував по дохідності. І якщо у нас тут десь були цікаві, от, наприклад, дивіться, ціна за штуку менше 999, але там менше купонних виплат, тому дохідність, наприклад, от наступної облігації, вона вища.
Ще побуду душнілою фінансовою, вид дохідності, оцей ETM. Насправді дохідність менше, бо як воно рахується по методу ETM, це коли ми купонні виплати отримуємо і їх реінвестуємо. Така штука працює тільки якщо ми будемо купляти, ну, там, 1000 облігацій, потім отримаємо через, наприклад, півроку там купонний дохід, ще докупимо дві облігації, чи наскільки у нас хватить грошей, і потім в кінці строку погашення ми отримаємо номінал. І по факту у нас, ну, і у вас, і у мене, скоріш всього, немає такого капіталу, то ця дохідність реально, ну, вона менша. Ну, напевно, ви зрозуміли цю ідею, ми реінвестувати просто не зможемо на таких обсягах. Ну, тим не менш, дохідність, вона наче вища, чим наш індекс інфляції. В окремому відео порахую, який там саме у нас в Україні індекс інфляції. Ну і зараз перед тим, як придбати щось, хочу показати все ж таки, десь тут я бачив графік виплат, саме купонних виплат. Де ж вони тут були? Давайте я тицну якусь конкретну облігацію. Може тут. Ну, те, що я покажу. У нас є калькулятор дохідності. А, та, є тут надходження, якщо я тицну, купони і погашення. Купонний дохід у нас 792 тисячі. Це не зовсім те, що я хотів показати. Десь був конкретний графік виплат цих купонів. Маю на увазі, там було написано, в якого числа, скільки ми отримаємо. Ну, ладно, в принципі, це так, не принципово. Давайте купимо, які я зараз буду купляти. Ну, мене, звісно, чим більше дохідність, тим краще. Але от 2027 рік це для мене вже занадто. Якийсь там 27-й, давайте 28-й. Бачите, довгий срок, я просто не впевнений в наш курс гривні. Але от 16,2, і це на півтора року зараз. У нас лютий 2025-го, 2026-го. Ну, от це, я думаю, я можу собі дозволити. Калькулятор. Скільки будемо купляти? Ми будемо купляти 10 штук на 10 тисяч гривень. І Так, тепер купівля облігацій доступна в робочі дні з 9 до 17. Ну, добре. Давайте я продовжу, запишу далі продовження на наступний день, зайду трохи раніше. Так, давайте продовжимо. Це вже наступний день. Купуємо облігації 10 штук. Це було от ці на 1,5 року вперед. Давайте натискаю «Прорахувати». Щоб купити тут, вводимо 10. Бачите, кнопка «Далі» з'явилася сьогодні, операційний день почався. Але перед тим я натисну на код ISIN, от якщо, то ось де вони, ті графік виплат, котрі хотів вам показати. Ось тут у нас купон, купон, купон виплачується, і в кінці сроку номінал виплачується. І нагадую для інфи, це не оподатковується. Не буде налогу з цього, бо це ОВДП державні. Так, покупаємо на 10 тисяч гривень, натискаю «Далі». Тут от давайте покроково. Перше, це з якої картки ми будемо оплачувати. От обираю основну картку. А друга — це на яку картку буде дохід потім виплачуватись. Обираю ту саму картку. Так, згоден. Натискаю «Купити». Та, добре, я ознайомлений. Ознайомлений. Запит на купівлю обробляється. Ну, добре, почекаємо. Так, перейти до підписання. Давайте. Smart ID. А далі в розділі «Документи». Ось тут очікує підписання. Давайте підпишу. Підписати. Так, далі піде Smart ID. То тут відключу поки відео. Ми вводимо наш пароль. В моєму випадку я це роблю вперше, тому ми його створюємо. Тут написано 8-15 символів, тільки латинські літери та цифри.
Ага, супер. Мобільний додаток. Давайте перейду в мобільний додаток. Так, десь дивимося. Підтвердити. Повертаюся на сайт. Є. Так, що написано? 10 штук ОВДП. Українські наші улюблені в гривні. 16,2 річних. Ну, трохи менше, насправді, я вам казав вже. Так, до кінця дня. Ну, добре. Поки тут немає, вони з'являться пізніше. Запишу тоді, як з'являться. Чекати довелося один день, в той же день мені там написали в Вайбері, що просять, не можуть зі мною зв'язатися, просять ще раз підписати документ. Тут в розділі документи був якийсь чи той самий, чи ще у них не вийшло з першого разу. Ну, тим не менш, на наступний день в мене з'явилось тут в портфелі 10 облігацій ОВГЗ. Давайте глянемо. Тут от написано, що літом я отримаю перший купон, потім буде другий купон. Ну і в кінці сроку. Ага, ось дата погашення через 1,5 року. Приблизно так. Та, в Приват24 з мене списали з карти цю суму.
В принципі, це все, що я хотів показати. В наступному відео будемо купляти облігації Нової пошти. Всім доброго дня!